Клематиси дуже цінуються садівниками за широкі можливості використання в ландшафтному дизайні, обвиваються навколо будь-якої опори рясно квітучі пагони виглядають дуже декоративно. Сорт ніобе дуже вдало поєднує морозостійкість, невибагливість і зовнішню привабливість. Клематис ніобе. Опис сорту, його переваги і недоліки. Ніобе ніобе. Порівняно старий польський гібрид клематиса з групи жакмана, створений фахівцем Владиславом Ноллом. Стійкості сортових ознак автору вдалося домогтися в 1970 році. Через 5 років сорт був офіційно зареєстрований Британським королівським садівничим товариством і в тому ж 1975 році отримав його нагороду. У порівнянні з більшістю клематисів ніобе досить компактний. Довжина пагонів не перевищує 2,5-3 діаметр метра. Це обмежує можливості його використання в ландшафтному дизайні. Закрити стіну, паркан одна рослина не в змозі. Темпами зростання ліана теж не відрізняється, стебла густо облистнені, листя складної трійчастої форми. Зате краса цвітіння злишком компенсує габарити. Квітки ніобе досягають 15-17 см в діаметрі. У теплому південному кліматі рослина цвіте двічі з 20 чисел травня протягом місяця із середини липня практично до кінця вересня, якщо йому не вистачає тепла і сонця. Після першого цвітіння до початку осені розкриваються окремі бутони, відповідно. Квітки можуть формуватися тільки на прирості поточного сезону або і на торішній частині стебел теж. Це викликає певні різночитання в тому, відноситься ніобе до другої або до третьої групи обрізки. Розпускаються квітки дуже темні, чорно-багряні, поступово колір змінюється на вишневий, рубіновий, насичено-червоний, пурпурний. Відтінки дуже красиво переливаються на сонці, ефектно контрастуючи з золотисто-жовтими тичинками. На дотик пелюстки ніби оксамитові, поверхня може бути злегка хвилястою, під прямими сонячними променями пелюстки не блякнуть. Окремі квітки з'являються вже протягом другого року після висадки. Через 3-4 роки можна чекати максимально рясного цвітіння. Відео, як виглядає клематис сорту ніобе, активно розростається вшир і вглиб. Коренева система забезпечує клематису хорошу посухостійкість при відсутності опадів. Він може витягати вологу з глибинних шарів ґрунту. Перезволоженість ґрунту рослина переносить набагато гірше, високу вологість повітря теж не любить. Якщо навесні і влітку стоїть прохолодна дощова погода, число квіток різко скорочується. Безсумнівна перевага ніобе, за яке його особливо цінують українські садівники, морозостійкість до 3-5 клематис за умови укриття переживе навіть сувору сибірську зиму, бутони з'являються досить пізно, Тому ризик того, що вони потраплять під поворотні заморозки, мінімальний. У ландшафтному дизайні ніобе використовується для оформлення будь-яких опор арок, перил, декоративних колон. На клумбах він дуже виграшно виглядає поруч з будь-якими світлими кольорами, білими, кремовими, жовтуватими, пастельно-рожевими. Тренд останніх років – висадка клематисів поруч з півоніями і трояндами. Важливі нюанси, що стосуються посадки рослини і догляду за ним. Агротехніка сорту ніобе потрібна стандартна. До місця висадки він теж не пред'являє інших в порівнянні з іншими клематисами вимог, навпаки, він менш примхливий до якості субстрату, так як розвинена коренева система дозволяє витягати макро і мікроелементи з глибинних шарів ґрунту. Часті і рясні поливи ніобе не потрібні, при перезволоженні ґрунту швидко розвивається коренева гниль, якщо на вулиці не дуже жарко. Субстрат зволожують раз в 5-7 днів, витрачаючи по 80 2. Ніобе – це гібрид, відповідно, розмножується рослина тільки вегетативно, підходять всі прийнятні для клематисів способи: живцювання, укорінення відводків, розподіл куща. Відео, як правильно садити клематис, обрізати рослину можна за правилами для другої або третьої групи обрізки клематисів. Перший варіант, що забезпечує наступного літа дві хвилі цвітіння, практикується в основному садівниками півдня України, другий – тими, чиї ділянки знаходяться в зоні помірного клімату. Клематисам третьої групи обрізки після того, як упаде листя, необхідна радикальна стрижка, від пагонів залишають тільки пеньки. Висотою 20-25 см другої групи торішні стебла після цвітіння прибирають повністю. Восени потужні здорові пагони, що сформувалися в цьому сезоні, вкорочують на третину, тонкі, слабкі, викривлені, деформовані зрізають до точки росту. Чи потрібно його клематис укриття на зиму в поточному сезоні? Садівник вирішує, враховуючи довгостроковий прогноз погоди на зиму, якщо вона очікується особливо суворою і малосніжною, краще підстрахуватися, у радикально обрізаного рослини досить засипати перегноєм або компостом підстави стебел, створюючи горбок висотою близько 30 см. Якщо ви залишаєте на зиму пагони, їх потрібно зняти з опори, по можливості скрутити кільцем, укласти на подушку з гілля, сіна або палої листя, обернувши білим покривним матеріалом, а зверху закидати снігом. Відео обрізка клематиса і його укриття на зиму, можливі проблеми при вирощуванні і їх рішення. У шкідників клематис ніобе не особливо популярний, а ось від грибкових захворювань він страждає досить часто. Його вражають іржа яскраві шафранові, пухнасті плями на листках, поступово перетворюються в іржавий наліт. Сіра гниль, ворсистий, сірувато-білий з дрібними чорними вкрапленнями наліт на всіх частинах рослини. Коренева гниль, Темніє і розм'якшується підставу стебла, мокрі плями на листках, цвіль на ґрунті, борошниста роса, порошкоподібний білястий наліт, що покриває листя і пагони, поступово темніє і ущільнюється. Для профілактики хвороб клематис обов'язково оприскують приготованим за інструкцією розчином будь-якого фунгіциду на початку і в кінці сезону активної вегетації, перевірені часом кошти 1. Є мідний купорос або бордоська рідина, є і багато більш сучасних препаратів – топаз, оксихом, Ридоміл Голд, Превікур. Якщо навесні і влітку надовго встановлюється, сприяє розвитку грибків дощова прохолодна погода, обробки повторюють з інтервалом 12-15 днів. Для боротьби із захворюваннями теж використовуються мідсодержащі препарати, концентрація розчину і періодичність обробок визначаються інструкцією. Боротися з кореневою гниллю практично неможливо через те, що характерні симптоми на надземній частині рослини проявляються, коли процес зараження вже незворотній. Потерпілий клематис викопують, ліквідуючи джерело зарази, ґрунт на його місці дезінфікують, проливаючи малиновим розчином перманганату калію. Відео. Профілактика грибкових захворювань. Якщо доросла рослина не цвіте, швидше за все, це наслідок помилок садівника, висадка клематиса в густій тіні або в дуже важкий, заболочений субстрат, відмова від підгодівлі або навпаки, внесення надмірних доз добрив, скупченість на клумбі, що заважає нормально розвиватися рослинам, обрізка клематисів не за правилами або взагалі нехтування цією процедурою. Відгуки садівників про сорт ніобе входить в список сортів клематисів для початківців. Він складений членами Міжнародної асоціації клематисоводов, які на різних материках і в різних країнах з різним кліматом кілька років вивчали сорти клематисів. Основні вимоги до сортів – стійкість до захворювань, простота у вирощуванні, краса і рясність цвітіння. Лельхтс. Форюмгою серю 3 41671, ПГ 37 Ніобе. Третя група спускається червоний з чорною окантовкою, з віком квітка малиновіє, невисокий. У мене так і не виріс більше 150 см, цвіте дуже рясно з самого низу, квіти вигорають, тому у мене росте. Закритий тушами Компіс де Бушу і Мефістофеля. У мене один з найбільш ранніх. Вже в червні перші квіти, з плюсів колір і рясність цвітіння, з мінусів цвіте тільки один раз. Для повторної хвилі не вистачає навіть нашого довгого спекотного літа. Тексахт Фловер Втпрю індекс Шовтопіц 14968 0 0 1 8 8 0 2 0 0 2 0. Ніобе обрізали як третю групу. Цвіте знизу до верху, дуже рясно. Попова Наталія.
Хорюм Прігоз Рюєвтопіц 937, старт 1380, ніобе так такий, йому на деяких сайтах так і вказують групу обрізки 2-3 або 2-3, що треба розуміти не як дві третини, а як можливість вирощувати його і по другому, і по третьому типу обрізки, на розсуд господаря. Ілона Хц. Хорюм твій сад Рювєвтопіц 9816, старт 705, я ніобе обрізаю під 0, цвіте з середини липня на поточних пагонах. Дуже насичений колір дашок. В вебсат. Рю Архіс ЦОД 286372 Сюбрюпца Б5 ЕЦ 0 В 2 Е8 1 в ніобе сорт клематиса, популярність якого у садівників обумовлена декоративністю, порівняльною простотою в догляді і здатністю переживати суворі зими без шкоди для себе, але дуже хорошим імунітетом рослина похвалитися не може, необхідна регулярна профілактика.